Всім привіт, ми з України! Сьогодні я в гостях і буде огляд балкончика. А ще у нас такий є дружок Саймон. Ролик вже про Альонкін балкончик був, буде ще новенький, як в неї все відновилося, да, бо багато рослин було втрачено через повномасштабне вторгнення.
Відбувалося.
Тож зараз нам Альона розкаже і покажемо всі рослинки.
Ну, всім доброго дня! Ми раді вас зустрічати на нашому балкончику. Е, так трапилося, що ми з початком війни виїжджали. Е, і часть рослин втратили, бо було дуже холодно, сиро. Е, потім, коли вернулися, це був жах. Е, тому що рослини, ну, восстановить невозможно було. Вот. Ось, і тому почалось відновлення. Завдяки Танюші. Ще є в мене одна подруга, яка запропонувала, три роки ми не вивозили рослини, а в цьому році такі канікули відбулися. І завдяки дівчаткам я хочу, щоб ви знов подивилися на наш балкончик, як він зараз виглядає.
Ну, це такий стандартний квартирний балкончик, квартира двокімнатна, а балкончик скільки розміри?
Так. Шість з половиною.
Довжина, а ширина?
Не міряли, бо роз-, трохи розширювали.
Ширина маленька, бо ми тут удвох ледь поміщаємось. А отак на підвіконні вікна стоять всякі такі різні квіточки, а де, як здесь, антуріум, да, з патіфілом, орхідейки, і в неї ще нова квіточка є мімоза.
Антуріум.
Це я їй сьогодні подарувала, тож вона буде ще піклуватися про мімозу. І вона там з бутончиками, да, пересадить, збільшить її горщик, бачите, орхідейки в закритій корневій системі.
Будемо навчатися.
Цибулька, тикавка, ну, все як стандартні балкончики. І вже на самому підвіконні стоять спочатку тут заміокулькаси, кактуси, ананасики, кава. Дивіться, кумкватики, отак от на всю довжину вже йдуть цитруси.
Да.
Вон там сушарка, яка не використовується, зараз вона служить підв'язкою.
Да, для підв'язку для цитрусів.
Тож бачите, як все добре і гарно можна розмістити на балкончиках, на лоджах і вирощувати всякі різні рослинки і
Отримувати плодики, да, задоволення.
масу задоволення, і отримувати плодики, є про що піклуватися, заходиш тут такий релакс. Відпочиваєш, піклуєшся, хлопочеш, і всі такі погані новини, вони відходять на другий план, і вже якось на душі легше, веселіше. Бачите, тут і рождественник. Все можна так от, і філодендрон, який красивий.
Також можна, як і в мене, розмістити багато різних рослинок і рослин різних груп. Ось лимончик, там для нього є підсвіточка, антуріум знову з квіточками. Хтось на підлозі стоїть, калатея яка шикардосна. Зараз я тут розвернусь, бо тут <laughs> для мене пишної дами мало місця. <laughs> Ось мандаринчики з плодиками. От, лимони. Ще Альона
Да, ще будемо підв'язувати.
попідв'язує все, повирівнює, повирівнює все, і буде красота. Тобто, бачите, можна, можна все вирощувати на балконах. І он перчик сушить, лампочку тут підв'язала, там підпорочку купить, все можна вирощувати. Ось дивіться, який шикардосний мандарин, він стоїть на підлозі. І ще трошки він вже впреться в стелю, і в нього є плоди. Тобто сім'я скоро буде ласувати своїми смачними плодами. Розкажи нам, ну, про догляд. Як ти за ними доглядаєш?
Ну, е, догляд, е, як був, так і є. Це обробка рослин і підтримка першого і п'ятнадцятого, десь отак от. Е, і е, полів, е, оприскування, е, ну, <laughs> гігієнічна, е, як, під, підтримка рослин.
Да, я так люблю, коли такі підвіконня чистесенькі, вікна чистесенькі. Ми ж не отаплюємо його.
Ні. Е, е, трохи у, е, утеплюємо, але не відтаплюємо.
Тобто підвіконня пізніше буде утеплюватись за допомогою того ізолону з,
Так, так. Да. І на, да, да.
з фольгою. Да. І на підлозі так само.
Да, і на підлозі.
І цьому монстру теж тепло.
Да, ще кофтинку з лимончиками і буде добре.
Шкоду він не робить рослинкам.
Рослинкам ні, але якщо десь там листячко чи може якийсь там маленький плодик, то ми граємось. Граємось, ну не робимо нічого такого.
Бо в мене байра, вона просто тягає горщики отак от з рослинами.
Ні, ну ми ж маленькі, нам горщики не, по, не, під, да, не під силу.
Ну да. Не під силу. Так, бачите, і кавка, і ананасики. Який поверх? Четвертий, да?
Да, четвер.
Четвертий поверх. От з балкончика видно тополі, тополі високі, вони влітку притіняють, да? Пекучого сонця нема.
Ну, притіняють, але пекуче сонце в нас з обіду і до вечора.
А, і все добре.
Да, да. Тобто перша половина в нас така, без сонця.
Без сонця, а друга половина вже сонячна.
Да, да, сонячно, і тоді горщики притінять треба. Ну, от, е, три роки ми не вивозили, і, і хочу сказати, що погано це. Якщо вивозиш на канікули на вулицю, це і ріст, і відновлюються рослинки, і, за, і квітнуть, і ну, дуже-дуже добре.
Тобто, якщо є можливість, то треба вивозити.
Да, треба. Чи дача, чи може там подружка отака є.
<laughs> Я, я кажу, мені на Танюшек ну, везе, тому що одна Танюша піклується, за, е, як говориться, і друга подруга є, яка е, канікули зробила нам в цьому році.
Mm. Тобто, да, і такі тяжкі, складне сьогодення наше. Рослинки виглядають всі гарненько, у всіх малахітові листочки, ще там доробиться підсвітка, пізніше буде утеплений. Підвіконня, підлога буде утеплена і все буде гарно і класно. Сьогодні у нас був приморозок на вулиці, а на балкончику п'ятнадцять градусів, так?
п'ятнадцять, да.
Тобто, і, ну, опалення ще в нас не вмикають, до вмикання опалення в нас ще дуже довго. Чуть трошки залила каву.
Угу. Да.
От.
Робота над помилками буде.
Да, кави ще в тебе не було, чи було?
Не було, ну, була, но е, такий був не дуже експеримент. А зараз будемо вчитися вирощувати каву.
Каву, ананас, які тут ще так багато місця, куди влізуть цитруси, якщо оце поставить, наприклад, на кухню.
Да.
<laughs> Винести заміокулькас на кухню. Тут ще стане великий горщик з цитрусом.
Можна, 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 можна. Ну, це все попереду. Нам є куди.
Ну да, тобто, бачите, як і сукуленти, і кактуси, все можна поєднувати, філодендрони, котлеї, все-все можна поєднати, зробити собі такий один балкончик. От балкончик один в тебе.
Да, один балкончик. Мабуть, на жаль.
<laughs> Треба викупити сусідський ще один. <laughs> Тут, бачите, ось і кумкватики цвітуть. Все, рослинкам все подобається, вони спокійно прилаштовуються, головне це від нас вчасна обробка від шкідників. Дивіться, всі листочки гарні, красиві, малахітові, шкідників нема. Ну, може, там, якщо щось купляти, то треба обов'язково ставити на...
Ні, обробка, карантин, це ніхто не відміняв цього, провітрювання, ну і уборка, як завжди, е, е, ну, раз на місяць це чітко, а так може купатись, е, оброблятись, да.
Ти їх всіх купаєш. То бачите, я невисокого росту, а просто пухнаста, Альона ще менше, ніж я. І вона ці всі горщики тягає в душ, ставить в ванну і робить їм гарячий душ.
Сама, да.
І їм всім подобається, особливо стань поруч з тим мандаринчиком.
Ось так.
<laughs> Де Альона, а де мандарин?
Ось так.
<laughs> І вона все це тягне в ванну і всім робить душ. І цитрусам це дуже подобається, всім рослинам подобається душ. І тепла вода така, щоб ваша рука витримувала, не прям там кипяток, їм все подобається, листя чистесенькі.
Тепла водичка, да, все миється, стікає, потім заноситься, тут все миється.
Отак от. Ну, сподіваємося, що буде скоріше наша перемога, вже не буде, не буде бахкать, не будемо хвилюватися, і можна буде зробити ще додати цитрусів.
Так.
Може, ще подумати, треба переїхати в приватний будинок.
Бажання є. Бажання є.
Цибулька і гарбуз, вони не заважають рослинам. Головне не ставити тут ящики з яблуками.
Бо будемо всі дуже-дуже рости, да?
Да, бо будуть всі швидко достигати. Всі цитруси ось. Це ж старі вже теж орхідеї, да? Ще коли ми цим
Да, дуже старі, да, дуже великі, старі, дуже довго вони так знаходяться.
увлікались і садили їх.
Оці два вазона, по дві орхідейки в кожному. Це відкрита система.
А це реанімашка в керамзиті.
А це ре-, да, реанімашка, яка ще й діточку.
Ага, бачу. Тобто, бачите, все чудово поєднується, хтось квітне, хтось собі просто росте, бо вже холодно, орхідейки не квітнуть. І чистенька вазочка.
Всі орхідейки квітли з весни і все літо.
Тобто все можна поєднати. Головне це не закидати балкони лоджії всяким хламом.
Да. А дотримуватися краси, чистоти і дуже-дуже це приносить велике задоволення. Кожного раночку біжиш на балкончик і дивишся на кожну рослиночку і радієш.
Якщо хтось дуже уважний, то він помітить, звідки ці <laughs> кактусні композиції. І все так класно, можна зробити такий балкончик, не закидайте хламом, а просто ставте рослинки. Це також подаруночок сьогодні був Альонці. Лаймкват Юстіс. Із приростиками вона потім вже підбере собі горщик. Полє сьогодні, поставить піддончик, оце я тільки-тільки привезла, як приїхала. Тобто, бачите, як гарно. Ні перчик, ні цибулька з гарбузиком не заважають нікому. Все гарнесенько, чистесенько, є плотики на всіх. Тож, можливо, ще коли ти втеплиш балкончик, я приїду і покажемо, як ти це робиш.
Добре, да, зимовочку.
Да, доробиш підсвітку свою, бо тут щось воно відпало.
Так. Да.
Всі лампи розташуєш, як ти це робиш, і тоді ми покажемо, як це.
Так, так. Ще будуть, да, досвідки будуть, лампи будуть.
Отут тут шкаф, а тут да, вся всяка твоя бурда.
Ну, да, да, да.
<laughs> Отож, е, залишайтесь, і я ще покажу, як Альона утеплює балкончик.
Ми дуже були раді зустрічі з Танюшею на нашому балкончику. Вона в нас така чарівниця, яка від неї тільки позитив, добро, затишок. Ми бажаємо всім Створювати такі затишні куточки у себе в квартирах, бажати цього і якби всім натхнення. І саме головне, дуже-дуже цього хотіть. І все у вас вийде, все буде добре. Всім мира, щастя, добра, все буде хорошо.
Так, швидкої нам перемоги, віримо в З С У, допомагаємо, донатимо і обнімаю цьому, залишайтесь, не перемикайтесь, далі буде цікаво.
Ну, тут говорить такого. Тут внизу где-то были такие. Ага. Ой, мама была, потом буду.